Слава Богу, брати та сестри. Я взагалі-то боюсь так, ну, говорити, де багато людей. Але ми, діти Божі, да, ми повинні говорити те, що Бог зробив в нашому житті. І ми не повинні стидатися дещо розказувати. Ця історія, яку я зараз розкажу, ну я по спеціальності сама медик, да, я буду називати речі своїми іменами, так що вибачайте, якщо десь комусь щось не сподобається, якийсь вираз. Це був дві тисячі третій рік. У мене була четверта вагітність. Вдома в мене вже було троє дітей. Аня, їй було шість років, Ліза, їй було чотири, і Давид, йому було вже два, два роки. І це, я так як я казала, четверта вагітність в мене була. По моїх підрахунках вже дев'ятнадцять тижнів було. І в один день почались кроваві виділення. Я зрозуміла, що це шевеління дитини, якраз дев'ятнадцята неділя. І думаю, я не поїду до гінеколога, тому що буде ручне обстеження. Я не хотіла, щоб ще руками ту дитину мені травмували. Я поїхала на У З Д, і коли я лежала на кушетці, чую, лікар говорить медсестрі, завмерла вагітність чотирнадцять неділь. Я думаю, чотирнадцять неділь, в мене вже дев'ятнадцять неділь. Це я п'ять тижнів ношу мертву дитину. І бистро узидист Штогрин каже до мене, бистренько в гінекологію, і ти лягаєш. Я кажу, я не можу лягти, тому що в мене вдома діти. Мені треба поїхати додому, зібратися, а тоді я приїду. Ти маєш написати розписку, що ти приїдеш терміново сьогодні. Я кажу, яка розписка? Я сама розумію, що я, я приїду. Я поїхала додому, зібрала речі. Мій чоловік Льоня, це був четвер, він мене завіз. Я кажу, так, мені завтра зроблять чистку, і ти мене приїдеш, забереш. Настала п'ятниця. Божко Єлена Ніколаївна, це місто Кременець в Тернопільському районі. Ми живемо на границі між Ровенською областю і Тернопільською. Наше селище – це вже останнє в Рівненській області. А Кременець місто, я там в медучилищі навчалася, там всі мої лікарі, там я родила трьох дітей. І Льоня мене завіз, так. І в п'ятницю, коли зробили чистку, а коли мене оформляли, мене завжди записували, що я з Білокриниці. Смига – це Рівненська область, а Білокриниця – це вже Тернопільська область. І мене записували історія хвороби, що білок... жителька селища Білокриниця. І цей раз мене також так само записали. І лежу я на цій, на тому кріслі, зробили чистку. Я все розумію. Кажуть так, тампон з йоду. Йод не зупиняє кровотечу. Тампон з ефіру. Ефір також не зупиняє. Тут вже починають вони бігати, кричать, плазму підключайте, вже з реанімації прийшли лікарі, так само викладач Володимир Петрович. Такий так, спочатку не побачив, хто це лежить, так дивиться, потім каже, Інна, це ти? І я побачила в його очах страх. І вони до мене, слухайте, чи ви даєте згоду на операцію? Але ми гарантії не даємо, що ви будете жити. Я сказала, знаєте, якщо я не даю згоду на операцію, я зараз тут помираю на кріслі вже. А так після операції, як Бог дасть. В операційну зі мною вони просто бігли. На кушетку мене з крісла, в операційну ми бігли. Тут плазма підключена. І в той момент, коли це мене на цій кушетці везуть, біжать, переді мною спливають моменти з мого життя. Просто такі, як короткометражки. Перше, перший момент такий, епізод з мого життя. Що я заходжу в кухню, це були пасхальні свята, я заходжу в кухню, в нас була така чорна кицька, така дуже вредна, така в дітей все з рук забирала, на столах, якщо ти лишив десь там якесь м'ясо під кришкою в сковорідці, то і ти вийшов, то знаєш, що ти прийдеш, його вже не буде. І це така кицька в мене була. І вона сидить на столі, і кльош, нас сказали кльош для тортівниці така на ножці, і там тортики. І вона сидить задом спиною до мене і їсть там, що хоче, вибирає. Я думаю, невже вона не чує, що я прийшла? І вона так оглядається, побачила, що я стою в дверях, і повернулася і далі собі їсть. Вона просто проігнорувала. І я оце дивлюся, я це дивлюся. Дійсно, це було, це було в житті. І потім я бачу, як я Беру цю кицьку, ну я її тоді взяла, так, я її взяла за шкірку, але я не бачила, як я її кидала з порога. А тут я бачу це, і я бачу своє обличчя, християнка, да, сповнена Божої любові, мама. І я цю кицьку кидала з такою ненавистю. І я кажу, Боже, це було, це правда, Господи, прости. Господи, прости, я казала. Другий момент. Ми з чоловіком посварилися вдома на кухні. Ми посварилися, потім я це, це, це мене везуть, я це бачу. І потім він сідає за воротами в машину, я виходила давати собаці їсти. І я так глянула в сторону машини, і я подумала, щоб ти не приїхав. Я подумала. І я це дивлюся і кажу, Боже, я ж тільки подумала, я нічого не сказала. Кажу, Господи, прости мене. Ми в операційній вже. А на той самий день одна жінка собі замовила з Тернополя професора, обласного акушер-гінеколога на п'ятницю. В неї була планова операція. І вже в операційній був головний лікар, і якраз цей акушер-гінеколог, який вже перед тим зробили вони, прооперували жінку, в неї по онкології були проблеми. І тут мені вже вводять наркоз, і Казаков, це головний лікар, такий бородатий такий, бере мою історію хвороби, підходить до мене, нагинається над столом і дивиться мені прямо в очі і каже, ти звідки? А я думаю, перед смертю не брешем. І кажу, з Смиги. А він ще мені того не хватало, смертність іногородніх на мою лікарню. Ну, потім так. Потім Льоня розказує, що він таки приїхав в п'ятницю, щоб мене забрати, бо я йому сказала, щоб він в п'ятницю приїхав. Пішов в палату, мене немає. Якісь жіночки йому сказали, що її повезли в операційну. Ну, він не розуміє, ну раз в операційну, він пішов за мною в операційну. Зайшов в операційну, каже, ти лежиш на столі, каже, я подумав, що ти мертва. Повно крові кругом, тому що маткова кровотеча – це дуже велика кровотеча, дуже швидка. Каже, санітарка там прибирає, миє, каже, я зайшов, каже, я поняв, що ти мертва. Потім побачила вона вже його, там вже всі повиходили там до нього, кажуть, ви хто такий, чого ви сюди зайшли? Він каже, що я чоловік. Але вони сказали йому, що ну, їдьте додому, зараз ви тут нічого, ну, ви тут не потрібні, і ми не гарантуємо, що ваша дружина буде жити.
І потім в реанімації я лежу, вливають кров в мене. Родичів моїх всіх, ну, братів з дружинами пустили в перший день, все як в тумані. Мені дуже важко. А важко тому, що твоя душа, твоя душа без примирення, без прощення, вона не може відійти в вічність. Через то такий тягар, як таке враження, що якась бетонна плита навалюється на тебе. Нема нічого страшнішого. І до мене проходив чоловіка, пускали, я йому говорила тільки одне, що Льоня, вибач мене, я тебе люблю. Коли не було чоловіка, я говорила: Господи, прости. Біля мене ще ця одна жінка лежала, що то її прооперували Нона. І тільки оце було, що так, коли заходили лікарі, я їм казала, коли я помру, що я вже не витримую. І так було три дні. Кров брали, аналіз крові брали кожних дві години. І гемоглобін не піднімався, результату не було, вони всі приходили такі. І ось прийшла Єлена Ніколаївна Бушко, ця, що чистку робила моя лікар. І так стала біля мене, а я думаю, так, знаєш, треба розрахуватися, там в мене під подушкою в халаті в кармані гроші були. Я кажу: Єлена Ніколаївна, там під подушкою в кармані деньги возьмите. Вона падає на коліна біля ліжка і каже: ти мені тільки виживи, я тобі сама заплачу. І плаче. Потім настає такий момент. Ну, а як нікого не було, то це я казала: Боже, прости, Боже, прости, все, більш нічого. Потім настає такий момент, що я бачу себе, бачу таку, таку як баба снігова, всю роздуту, лежить на ліжку. Це я лежала там. Ну я піднялася. Я піднялася і я бачу світло. Переді мною таке світло, як зимою сніг на сонце світить на сніг. Таке яскраве, що на нього дивитися не можна, навіть з такою голубізною. І я йду на те світло, я вся просто одне блаженство. Вся від голови і до ніг ти є, ти просто є, ти не пропадаєш. І я йду на те світло, я така щаслива, мені так добре, нічого кращого немає, ніякого кращого відчуття немає. І я йду і чую голос: іди за мною, слід в слід, не дивись ні наліво, ні направо, а йди за мною, слід в слід. Так можна йти в вічність. Кращого нема нічого.
І я собі йшла, мені було так добре. І тут, як блискавка, в макушку голови, просто як, як блискавка, і кінчиками ніг вийшло. І мені знову важко, знову це тіло, знову біль. Після того прийшли, взяли аналіз крові і прибігли через двадцять хвилин, вже всі довольні, всі щасливі, бо піднявся гемоглобін. Приїхав Льоня, то був четвертий день. Приїхав Льоня, перше питання моє було: Льоня, як діти? Він каже, на кінець, каже, на четвертий день вона про дітей згадала. Коли ти відходиш від землі, тут немає, ти не думаєш тоді ні за маму, ні за тата, ні за чоловіка, ні за дітей. Цього немає, тільки твоя душа і твої стосунки з Богом. Тільки оцей контакт, все, або він є. Якщо він є, то немає нічого кращого, ти просто йдеш додому, це просто чудово. Ну і потім ця Нона, що лежала біля мене, каже, вже я так почали знайомитись, хто ви, що ви вже. Вона каже, ой, каже, ви так любите свого чоловіка. Ви, каже, чотири дні говорили тільки. Він приїжджав до вас, а ви тільки казали: Льоня, я тебе люблю. Я кажу, ні, Нона, то я його тут почала так любити. І через то такий випадок, ну, в мене багато таких випадків різних є, тому що якщо ти живеш з Богом, ну, то в тебе ну, не може бути. І багато на рахунок моїх дітей теж є багато, що Бог відкривав, показував. І коли ти з ним живеш, то він є живий, і він завжди поруч біля тебе, він не десь там, він зі мною, він завжди. Навіть коли я молюся вдома, колись моя собака звертала увагу, що з ким я говорю. Тепер вона не звертає, вона колись звертала, ага, мама в кухні, сама одна, сам, ну, каву роблю, що, і я говорю з Богом. Молитва – це для мене просто розмова. Ну, бо він постійно біля мене, постійно. Завдяки йому ми, ну, живемо, рухаємось, існуємо. Ми без нього нас би взагалі навіть не було б. Ну, все слава йому і тільки йому.
Слава Богу. Слава Богу, дякую за свідоцтво.